Слава Богу. Один вірш. Луки дев'ятий, розділ двадцять сьомий вірш. Воістину кажу вам, що є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Боже. Кажуть брати, що сьогодні так трошки, як і святкове зібрання, зібрання подяки, що Бог нас чудно благословляє. Я згадую момент Слова Божого, де в книзі Левит написано, що євреї, які мали приходити перед лице Господнє, і там вони сім днів чи вісім днів жили в палатках, каже, то кожний візьміть е, віття дерев. І написано віття дерев широколистих, і гарних дерев візьміть, і третє каже, і верб річних, чи верб річкових. Я думав, як то взяти оці такі гілки з широким листям, то можна веселитися перед Богом. Листки широкі, як махнув вправо, вліво, гарно, благословенно. А до чого тут верб річкових? Знаєте, верба річкова, який то прутик такий взяв і тим прутиком ходить, щось махає. Но Бог каже, що ви маєте і верби річкові брати. Для себе я так думаю, якби такий єврей де хотів, там зламав ту гілляку широкими листками, то вони обірвали б все кругом Єрусалиму, бо ж то приходить приблизно, як являється народ Господній перед лице Боже, там рахунок іде на мільйони людей. Може, вони продавалися, може, на них різна ціна була. А верба річкова, може, вона і ціни ніякої не мала. Що ж там тої верби? Але ви знаєте, що навіть якщо та верба річкова, це було приємно Богу. Бог каже, візьміть. Може, в те не було чим заплатити за те гарне пальмове віття. Ти простий, в тебе немає з чого. То ти, каже, візьми вербу річкову. І така подяка, вона приємна Богу. Може, ти прийшов в зібрання, думаєш, от якби то я проповідував, чи гарно сказав би слово, чи вірша розказав, чи заспівав би. А я просто прийшов, я знаю, як там воно. Якщо ти з тою вербою прийшов, вона приємна Богу. Бог нікого не відкидає. Богу приємно навіть, може, вона в твоїх очах маленька, ця хвала, може, в твоїх очах вона незначна, але це хвала Богу. Це хвала Богу. Хай твої уста і серце будуть відкриті для того, щоб прославляти ім'я Господа. Каже Христос, мене зацікавило щось це місце.
Кажу вам, що деякі з присутніх не побачать смерті, не зазнають, аж поки не побачать Царство Боже. Ну, я почав думати, що ж вони там побачили? Як вони побачили Боже Царство? І через декілька днів Христос бере трьох учнів, піднімається з ними на гору. І Лука каже, що учні заснули. Ми читаємо, коли там в Гефсиманії, коли після вечері, чи вийшов Христос там, молився, вони теж спали. Прийшов, вони сплять. Будить їх, попильнуйте зі мною. Знов приходить, знов сплять. Тут на гору вийшли, знов учні позасинали. Але факт той, коли вони проснулися, вони побачили вже не одного Христа, а біля нього ще було двоє людей. І інтересно, коли Петро говорив: Господи, нам добре тут, давай зробимо е, палатки, кущі одні е, Моїсею, Ілії. А звідки вони знали, хто то такі? Ну, якби зараз, да, ну ми там, наприклад, знаємо, Вілкерсона бачили, да, фотографію, знаємо, хто то такий. Як вони знали, хто бесідує з Христом? Я не думаю, що там під час тої бесіди вони починали перебивати, розпитувати, що тут робиться, бо ми ще не проснулися. Але коли вони побачили цих людей, вони їх знали. Це роки пройшли, коли був Мойсей, коли був Ілія і коли були учні. Це багато років пройшло. Вони не могли бачити якусь фотографію, якийсь малюнок, але вони бачили, явно знали, хто це є. Ви знаєте, коли ми прийдемо в Боже Царство, один чоловік проповідував, казав, я як прийду в Боже Царство, я буду шукати свого діда. І я як знайду його, то я буду йому дякувати, що дід проповідував Євангелію, потім передалось на батька, потім на мене, потім ще там казав, Петра буде шукати, ще там кого. Я знаю, ви знаєте, коли у нас один був такий момент, я робив з чоловіком одним, і в нього жінка перед тим померла. І він каже, був такий момент, коли він прийшов до неї в лікарню, а вона каже, ти знаєш, що я вже була на небі. А він каже, як? Я, каже, піднята була в дусі. І до мене звучало питання, ти хочеш тут остатися чи піти на землю?
І каже той чоловік, каже, і що ти сказала? Я сказала, що я хочу остатися. Він каже, ти що? А в нас діти. А я тут остаюся, а як ми то? Каже, там зовсім по-іншому. Там нема отої прив'язаності. Діти, жінка, там по-другому думаєш, по-іншому дивишся. Знаєте, коли Петро побачив оцю справу, він каже, Господи, нам добре тут, давай будемо палатки робити. Петро, в тебе жінка є. Я не знаю, чи були в Петра діти, Писання не відкриває. Але в тебе є куди йти, в тебе є сім'я, тобі треба вертатися. Но коли ти прийшов у присутність Господню, ти не думаєш про те, що там далі. Все земне відходить на задній план. Нам тут добре. Ви знаєте, де Боже Царство? Там, де тобі добре, де твоє серце відчуває комфорт. Не тіло. Не тіло. Бо якщо тіло, то місць тут багато є, де могли б назвати Божим Царством. Царство Боже, де твоєму духові, душі твоїй комфортно, де ти переживаєш Божу славу. Я недавно чув один приклад, один чоловік їздив, шукав, щоб Бог його хрестив Духом Святим. Вже об'їздив дуже багато, деякі молитви був, нічого не виходить. І раптом він попав до одної сестри в хату, старша сестра, він прийшов туди, там була молитва. Зійшла сила Святого Духа, Бог його хрестив Духом Святим. Він радів, молився, сповнявся Духом Божим. І вже сіли вечеряти, дали, як то колись в селі давали картоплю в мундірах, в шкарлупах, дали капусту. І він їв ту картоплю, солив соллю, їв, але настільки наповнений був, що час від часу навіть ще язиками сповнявся, щось говорив. Такий радий був, таку силу Господню пережив. І коли він поїхав додому, то він все згадував, казав, от би мені ще туди до тої сестри, там така картопля вкусна. Знаєте, не картопля вкусна, то тоді, коли Боже Царство наповнило твоє серце, то тобі все там добре, то тобі все подобається, но ти прийдеш, коли в тебе проблеми, коли миру немає, коли радості немає, дадуть ту саму картоплю і та сама сіль, не той вкус. Коли в твоєму серці Боже Царство, коли тобі добре, коли тобі легко, коли ти переживаєш славу Божу, там Боже Царство. І Христос каже до священників, до старійшин, каже, грішники і блудниці вперед вас ідуть Боже Царство. Ох, їх взяло це слово. Як це так?
А дуже просто. Вони приймали Слово Боже, вони приймали спасіння, їхнє серце наповняло радість, вони тримали це. Вони ще були на землі, але в серці їхньому було Боже Царство. Там, де мир, там, де радість. Царство Боже – це стан твоєї душі. Ти можеш бути в домі молитви, а серце твоє буде наповнене Божим Царством. А можеш бути в домі молитви, а там немає, там миру немає. Тобі не добре тут, тобі не комфортно всередині. Хтось забрав той мир з твого серця, немає тої радості, яку ти мав би переживати, немає того Божого царства. І Христос каже, через декілька днів ви не побачите смерті, а побачите Боже Царство. Та комунікація, яка була там, на горі небесній і земній, вони з'єдналися в Христі. Там була слава Божа, їм було добре, одежа перемінилася, Христос сіяв, голос чули Господній, там Боже Царство. Чи ми не знаходимося в Божому Царстві? Коли голос Божий лунає, коли Слово Його говориться до нашого серця, і наше серце наповняє мир. Ви самі замічаєте, деколи прийдеш в зібрання, переживеш таку силу Божу, вийшов з дому молитви, ти радісний, щасливий, твоє серце наповняє Боже Царство. Ти готовий всіх прощати, любити, вміщати, ти готовий добрі справи робити, але завтрашній день прийшов, щось знову не так, щось десь не так сказав, подумав, якась проблема прийшла, миру не стало, не стало того царства. Перестав панувати та мир, вже й на добре діло не спішив, вже й зібрання не таке, вже й проповідники не такі, і хор не такий, все не таке, немає миру, не стало. Каже, ще не побачать смерті, а побачать Боже Царство. Я хотів би, щоб ти і я сьогодні ревнував про те, щоб те Боже Царство було в твоєму серці. Сьогодні люди так, знаєте, стараються, ну, в собранні, щоб було Боже Царство, молитви нема, нічого нема, то так десь розеточку підключили, щось там підіграли, якісь там емоції трошечки, щоб було Боже Царство. Треба, щоб серце було чисте, як брат говорив. Треба підійти до престолу Божої благодаті, попросити прощення, якщо там царства немає. Поладити те, що зламане, те, що надломане, те, через що ворог міг забрати мир з твого серця. Треба все поладити, а тоді тільки на коліна став, схилив коліна, відкрив уста, а тут Боже Царство лине з твого серця Дух Святий. Каже, що Боже Царство – це не їжа і пиття, а радість, мир і праведність, і саме основне – в Святому Дусі.
Він не засмучений в твоєму серці. Він не оскорблений. Він має свободу, радість, праведність, мир в Святому Дусі. Оце є Боже Царство. Ми встаємо і молимося. Амінь.